Всім доброго дня. У нас сьогодні ранок, туман. Вон такий кругом. Ну що, нарешті наш комбайн запрацював так, як слід. Методом ще проб і помилок ми тут добилися такого результату. Значить, сюди на бойку, де тут кришить гарбуз, зробив, поставив більшу шестерню, он зірочку, так? А отут на приводі туди, в цю сторону, поставив меншу. Ну і з цієї сторони теж на другу трубу сепарації трошки збільшив обороти. І став він молотити, я вам скажу. Цього. Ну і ще велике мало значення ще. Я тут трошки ще переобладнав отой бойний механізм. Ну, зараз тут ще в ньому вода стоїть. От, оці противорежущі оці пластини, що там з тої сторони, там далі, там, я їх положив більше і. А то їх так поставив, вони були там просто почти вертикально за цим валом. І отут оцю диньку гонило по кругу, кришило неї в таку кашу, що дуже багато йшло з цим. Зернятами йшло в комбайн, і просто труби сепарації не могли справитися, щоб це все діло перетерти. Ну, отходи у нас тут отходи падають мінімально. Якщо вже назбирається оцям хвости позабивають, от, чи оце бадилля попадає сюди в деку, заб'є, тоді може вилетіти динька. Ну, от я тут вчора мив, тут порозкидувалося. Ось така історія. Ну, ще покажемо його в роботі. А то ми вже, мабуть, зо 2 неділі ми його так то настроїли, то молотили, пробували мити. Але все одно от було багато, зернята були засмічені. Ну, а зараз вже добилися такого результату, що вийшло нормально. <clears throat> Ну, першим ділом, що зменшили обороти, не так стало кришити дрібно саму диньку. Ну і в процесі отак воно якось трохи настроїлось. Ну, зараз вже пора така, що вже пізня осінь, то вже вона так і кришиться, вже відслоюється і відслоюється від диньки. От. Оця шкарлупа, вона вже відслоюється, вже деякі диньки навіть пострадали від морозу. О, і воно І воно відбивається і попадає прямо в комбайн. Ну, пролетить разом з цим. Зернятами пролетить туди, в труби сепарації. І воно не може, воно просто оцю шкірку не протре комбайн. Вона, ну, вона витирається, зробиться тоненька, але отако, бачите, воно вже вона от, отака зробилася, і вона пролетить туди через деку. Ну, кажуть, робити менше зазор, але думаю, буде менше зазор, то може буде губитися денька і так далі. От такий у нас получився комбайн. От. Зараз покажу, яка динька у нас зараз сьогодні сушиться в сушилці. От, бачите, отака. От такий гарбуз сохне. Ото ми їх нічого ми їх не мили. Прямо з мішків висипали в сушилку і сушили. О, де-не-де попадає, яка може. Вон лупка, вона вон, висихає на цього. Отака тут получилась. Отакий вийшов у нас результат. Комбайник наш працює, вже ми його обкатали в роботі. Ну, намаялися ми. Тут ще прийшлося, вже я не показував, виймали ми ще тут ще раз ті вали з резиною. Поставили ще трошки м'якшу резину. От. Може було б і ту твердішу, що я зразу зробив, поставити, ну, щоб вона працювала. Але треба було б врізувати, мабуть, ці залізні лопатки, щоб вона більш була нагиналася, щось була. Але ми знайшли якусь гуму, тут товариш привіз, яку більш еластичну. Що зараз неї покажу десь. Ця резина, з якої ми робили, от вона десь з шахти з якоїсь ленти, а тут нам хлопці презентували ще одну. От, бачите, така вона. Ну, не, теж така гарна резина тут. Теж є нитка всередині. От, і вона така більш трошки еластичніша. От, он тут лежить он цілий комплект. Ну, не знаю, як побачив на майбутнє. Може, ми ще неї встроїмо. Ну, факт того, що зробили другу резину, і особого результату по чистоті насіння ми не побачили особо, не додали. Давай <laughs> тоді подумав, що, мабуть, причина таки не в резині. Потім там ще до хлопців дзвонив, виясняв, ну, В одних кажуть, комбайн дуже легенько крутиться. Беруть рукою за кардан, і він провертається. От як от зараз він стоїть, собі рукою чинь, ну, плечем отак, і він повертається. То значить, напрошується висновок, що резина тут не сильно, вона сильно повинна придушуватись, щоб не тяжко було крутити. От. Тоді ми, думаю, щоб не попадало, щоб цього зайнявся я, зайнявся отим механізмом. Вот. Отут центральний вал, от де на першу трубу сепарації. Значить, тут обороти такі, як на валу отбора. І тоді я взяв, в мене була оця зірочка з тої сторони стояла, а та тут. То отут поставив, оця зірочка на 25 зубів, а оця на 22. На 3 зуби менше. Тут опять стоять дві зірочки по 25 зубів. А отут поставив на оцей бойний барабан, що тут кришить деньку, поставив ще більшу, тут на 32 зуби. От. І, значить, ото в нас впали тут обороти. Тоді деньку, а то, о, бачите, вже тут така фракція, воно б'ється і не. А то в нас тут мололо таку кашу, що гонило по кругу, ту кашу гонить, воно робить її, от, оцю лупку робить дрібною сильно. І воно попадає туди до насіння, а труби стільки всякого оцього перетерти не можуть. О, от. І ще одне. Тут не хочеться ковша відкручувати. От покажу, якщо видно. Бачите, оті пластини, що оті противоріжущі, я кажу, пластини. Оті пластини я поставив, вони в мене були стояли, так щоб було видно. Вони в мене були стояли <clears throat> там далі, і вони так стояли більш вертикально. І получалося в мене оцю всю молоту деньку, воно все тут крутило по кругу, тут така каша була. Просто ганяло по кругу і дуже перебивало на мелку фракцію оте все хазяйство. І тоді воно попадало, пролетіло через деку туди вниз, і багато ну, і сепарація не справлялася його перетерти. Тепер ще я зробив, от дивіться, якщо що було видно, от бачите, я тут оту трубу, зараз щоб далі. Бачите, оцю трубу, от я опустив нижче, тут ще доварив вон, ще сантиметрів 12, отако доварив, ще сюди догнув неї. І тут така осталася вужча щель. І вже в мене оця бойка отут не захвачує на другий. На повторний обмолот не йде. Тут до тих лопаток ще додав, отут наперед, спочатку додав ще гуму, щоб вона тісніше ходила біля цього, І зразу забирало і сюди воно нас накидало, кидало сюди на цього. От. Ну, то получився таких. І оці пластини там противоріжущі, оті, я вже їх приварив отут никше, туди, і вони так більш полого лежать. Туди полого, геть вони, в мене стали вони ось сюди, де приварив, вони вийшли туди, де ківш, ну, де відкривається, вони геть сюди вийшли. І все, друга стала зовсім робота. Обороти поменшав, зробив оці пологіше і поставив резину, щоб вигортало лучше биту диньку. І все, і став комбайн молотити все. Чистенько. Бачите, я он покажу, що я дині не мию, нічого. Прямо в сушилку все висихає. Там, якщо попаде яка лупка, вона висихає і виходить гарно. От. Зараз оте все ми, ото ми після роботи його помили. Повискубували оте клоччя, де от потім понамотується від тих хвостів, все одно. Тож стараємося з ними не кидати, але все одно десь попаде, десь затягне то хвоста, то бадиляку яку. Все. То після роботи ми його почистили. Все закручуємо, закриваємо і будемо їхати молотити. Покажемо ми те все діло в роботі. От. От така у нас. Тут ззаду маленький прицепчик наш. От, і зразу складаємо на нього. І так будемо працювати. О, шановні друзі, отак ми молотимо. Хлопці кидають. О, за рулем у нас доця. О. Отак комбайн молотить. Бачите, тут часом перебивається день. Оп, і вже так. Оп, і так. Тако молотимо. Побачите. Диньок, насіння не губимо. Отак гарно. Ну, то так, у нас диньки тут гарніші. Помахай руку. О, наша юна трактористка.
Ось такі ми в роботі. Ну, ще покажу якість зерна. Зовсім от зараз молотить гарно. Як сипане. Що? О, дивіться, які всякі. Красота.